Прийшли з Тимком з вулиці, і під дверима на нас чекала посилка від SHEIN. Це моє перше замовлення на цьому сайті. Робила із-за однієї позиції замовлення і понакидала там ще дещо для дому, для себе. Цей сайт дуже схожий на AliExpress, тільки тут він значно популярніший, і я доволі часто бачу посилки під дверима у сусідів саме від SHEIN.
І так, розрізаємо посилку. Надіюся, я там нічого не, не розріжу. Так, перше, що ми звідтіля дістаємо, це такий м'який атласний бігудь. Він був дуже популярний минулого року. І я хочу крутити також такі локони. У мене доволі довге волосся.
Ось покрокова інструкція, як правильно використовувати той бігудь.
В наборі є ось такий крабик, дві атласні резинки і, власне, сам бігудь такий. Всередині він поролоновий, зверху атласний. Бігудь дуже красивого такого пудрового кольору, дуже гарної якості, жодної ниточки не торчить. Я не пам'ятаю його вартість. Під час монтажу я буду десь писати в кутку вартість кожного товару. Далі. Це у нас халат. Я дуже люблю такі атласні халати. Тут є чорний короткий, чорний довгий. В Україні в мене було їх багато, але сюди привезла тільки два. Коли на сайті побачила такий халат, вирішила взяти. Чомусь мене дуже потягнуло тут на рожевий колір. Зараз я його розкладу і покажу, як він виглядає. Ось так виглядає халат. Дуже красивий, в стилі Барбі. Халат кімоно із пояском і широкими рукавами з рюшами. Також внизу рюші. Коштував, здається, з різними знижками, купонами дев'ять доларів. Тепер ви частенько будете мене бачити в цьому халатику.
Наступне, що я взяла, це такі б'юті-блендери, спонжики для нанесення тонального крему на обличчя. Я, до речі, завжди користувалася Real Techniques. Це вперше я взяла щось таке дешеве. Читала відгуки, що вони дуже гарні, якісні, нічим не гірші за Real Techniques. Дуже красивих пудрових кольорів. Є два зрізаних і два таких яєчка.
Попробую, подивимося. По відчуттям вони нічим не відрізняються від Real Technique. Такі ж самі. Дуже красивих кольорів. Далі, що я замовила, це, ага, це для плетіння. От я зараз витягну.
Тут також все покроково зображено. Потрібно це зберегти, бо десь закину ці штуки і забуду, як ними користуватися.
Відгуки дуже хороші на оці штуки. Я вирішила також взяти. Я останнім часом плету коси, у мене волосся дуже довге. Востаннє така довжина у мене була ще в школі. Далі, що у нас тут? Я вже прощупала і знаю, що тут. І за цієї штуки я і робила це замовлення. Це відбивний молоток. Такий відбивний молоток я ніде не могла знайти. Коли ми закуплялися в Ікея, Айкія, то відбивного молотка там не було. Також не було його і в ті джі Max, Marshalls, Бурлінгтоні. От, і тому я вирішила замовити його на цьому сайті. Хотілося б, щоб він з цього боку був також такий рельєфний, але добре, що й такий є. Будемо випробовувати, будемо готувати відбивні. Наступне, що я там замовила, це ось такі кількаярусні вішаки для штанів, для спідниць, шортів та для будь-якого низу. Я спершу закинула в корзину три таких штуки, але потім відмінила і вирішила перевірити, яке воно по якості буде. І зараз бачу, що якість дуже гарна. Завдяки такому вішаку штани не будуть займати багато місця. Замовлю неодмінно ще дві штуки. Ціну напишу в кутику. І останнє, що там є, ні, не останнє, там ще щось є. Це такий е, ніж, тертка для корейської моркви. Бачу, тут є дві насадки. Ну, таке воно легеньке, ну і дешевеньке воно було. Але відгуки на оцей гаджет такий кухонний були дуже гарні і дуже багато відгуків. Тож я вирішила замовити. Буду завтра робити моркву по-корейськи. Спеції я маю. Подивимося, який він насправді, цей ніж. І останнє там щось таке маленьке. Так, останнє. Шпильки такі і невидимки. Це для мого плетіння, для моїх зачісок.
Їх тут по п'ятдесят штук, коштувало два долари. Я їх ніде не могла знайти, ні в доларовому, ні в Таргеті, ніде. Тож вирішила на SHEIN також замовити. Це замовлення мені обійшлося в двадцять три долари разом із різними знижками, купонами. Я поки задоволена. Тож очікуйте ще не одну розпаковку від SHEIN на моєму каналі.
Так тішуся, тут все таке дівчаче, рожеве, мені цього не вистачало. Я тут останнім часом ношу джогери, якісь шорти, у мене навіть тут суконь немає. Все залишила вдома в Україні. Нічого, все надолужиться, все купиться і буду мати ще більше.
Ми забігли в бібліотеку, здали вже книги, взяли нові. Тимко тепер тільки Лего читає з бібліотеки. І он перекус. Ця дитина вічно голодна. Взяли печиво, крекер, мармеладки вже з'їв і що тут? А, і яблуко почистила.
Люблю це дерево. Там такі світильники у вигляді чашечок. І оті листочки, квіти, вони із сторінок книг. Які тут красиві казкові крісла. Ми з Тимком обожнюємо це місце. Це якийсь казковий куточок. Це все ми беремо додому.
Угу.
Знайшли ряд, де суто мультяшні такі комікси, книги.
Um, no.
No, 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 I'm getting books. I'm asking if you want to talk about anything like children or something.
Все, пікай. А це дворик, де ми любимо гуляти. Так, Тимко побіг. Ми, до речі, тут вперше на другому поверсі. Тім, пішли. Там якась сувенірна лавка, де розпродаж. А там ми реєструвалися. Угу. Ну все, йдемо. Пішли. Та, туди. Пішли. Виходить ось таке м'ягеньке тісто. Ми його залишимо на декілька хвилин, щоб воно відпочило, і потім будемо вже формувати пиріжки.
Начинка в мене картопля із смаженою такою втушеною цибулею. Защепили і отак злегка приплюскуємо. Ось човники такі. Ось такі пиріжки получаються. Вони виглядають маленькими, але насправді, от дивіться на долоню, ще брякнуть, підпухнуть. Слово крутиться в голові, підростуть і будуть більші. І там начинки дві столових ложки картоплі. Два рядочка я вже приготувала і посмажила. Хлопці вже більшу половину з'їли. Вони їх дуже люблять. Такі пиріжки готувала наша бабуся Роза, моя свекруха. І, власне кажучи, ці пиріжки я готую за її рецептом. А ось і яєчно-сирна начинка. Додала трішки кропу, посолила, поперчила яйце, потерла на такій же дрібній терці, як і сам сир. І ось все, начинка готова. Зараз швиденько наліплю ще декілька пиріжків і знаю. І так, уже другу годину я ліплю ті пиріжки, верхніх два ряда це з яйцем і сиром, а нижніх то з картоплею. Пиріжків буде дуже багато, тож частину я заморожу. А це вже готові пиріжки, тут з картоплею, а тут з яйцем і сиром.